Шановні, сьогодні дванадцяте жовтня, збираємо урожай перчика, готуюсь на оптовий базар. Хочу вам показати спрінбокс і Геркулес, вирощений практично на воді. Цим я не хочу похвалитись, тому що потрібно давати добрива, потрібно підживляти перець для того, щоб мати достойні урожаї. Але просто хотів показати, що якщо ви купите якісне насіння, оригінальне або навіть самозбірне, тому що часто мене дорікають про те, що я кажу, щоб купляти тільки оригінал, а сам продаю самозбір, тобто якось несостиковочка, то я хочу сказати, що навіть якщо брати оригінал, тільки без е, всяких добрив, на стабільному поливі в теплиці він буде дуже достойний, дуже гарні кущики будуть. Але буде перців багатенько на кущі. Якщо взяти самозбір і ви не впевнені, що ви гарно виростете розсаду навіть, бо не всі спроможні на це з першого разу, то самозбір в поміч вам, от Геркулес, який можна в нас придбати, і буде менше плодів, але також будуть достойні, гарні. Ну ось так. Тому, в принципі, є можливість купляти оригінал, немає можливості купляти самозбір, також будете задоволені. В мене, наприклад, коли я вирощую розсаду перців на продаж, то люди дуже чекають, коли я свого перця буду збирати насіння і продавати або насінням, або розсадою. Ну ось так. По смаковим якостям дуже смачний, дуже товарний вид гарний. Ну, перець, одним словом, достойний уваги, достойний того, щоб піклуватись про нього, поливати, старатись. Ось бачите, ось такі кущики. Тут вже він вирваний кілька разів, один раз точно. Бачите. Хоча цей рік це не є прикладовий, чесно вам скажу, відверто, не є прикладовий. Потрібно міняти полив, бо не кругом проливало так, як треба вода. Але нічого, слава Богу, маємо успіх і в цьому. Будемо далі старатись, розвиватися. Добре, будьте здорові, скоро побачимось. Пока.